Всім привіт! Давайте подивимось ваше бажання. Чи здійсниться, як здійсниться. Буде декілька варіантів, буде е, тайм-код буде в описі під відео. Так, чи здійсниться ваше бажання? Давайте цю візьму. І так, перший варіант. Чи здійс-, чи здійсниться бажання у першого варіанту? Що за бажання? Тут і, е, однозначно здійсниться. Бажання може стосуватися сім'ї або е, офіційних стосунків. Тобто, якщо ви з кимось зустрічаєтесь, ви вже давно думаєте про те, щоб офіційно узаконити ваші стосунки. Так. Буде розмова про це, буде розмова про свої почуття, про якісь перспективи в цьому. Будете порівнювати, порівнювати або, наприклад, показувати переваги будете показувати своїй другій половинці між тими, що ви просто, наприклад, зустрічаєтесь, і що буде, якщо ви узаконите свої стосунки. Ваша друга половинка пристане на вашу пропозицію. Скоріше за все, що особливо якщо ви жінка, то ви отримаєте пропозицію руки і серця. У вас життя починається по-новому. Угу.
Чоловік, діва, телець, козиріг, темно-русе волосся, може мати зелені очі, може е, бути досить юним, двадцять п'ять років, там плюс-мінус пару років. Е, він від вас може щось приховувати. Ви, коли захочете вивідати якусь інформацію, він буде вам щось брехати. Е, уходить він від розмови. Ця розмова йому приносить, якби, е, приводить його до невдоволення і додає якогось тягару. Є якась таємниця, людина буде брехати. Так. Також тут е, проявляється якийсь чоловік, риби, рак, скорпіон. Е, чоловік буде проявлятися з нечіткою якоюсь позицією, якось нечітко буде висловлюватися, виражати свої, е, виражатися нечітко, якось розмито. Але він буде проявлятися, якби спокушати вас, проявлятися до вас з емоціями, з почуттями, має на меті вас чомусь обмежити. Можливо, це буде стосуватися, ця таємниця буде стосуватися цього хлопця, тобто від цього хлопця буде приховуватися те, що є ще одна людина, яка буде проявлятися з почуттями. Якщо ви дівчина, ви будете брехати про, ну, заведе е, ваш потенційний наречений розмову, чи там якось, чи там заграє до тебе те і то інше, ви будете брехати йому. Е, причиною цього буде те, що ви намагатиметесь якось гармонійно е, внести гармонію у ваше життя, щоб не було якихось інтриг, емоцій таких. Ви будете говорити такі слова, що це розмови ні про що, давай взагалі завершимо цю тему, давай будувати сім'ю. Людина пристане на вашу пропозицію.
Пристане, якось людина пристає на вашу пропозицію, але тут таке відчуття, що дівчина його навіть якось буде залякувати, якось дуже так е, словами настоювати, а <laughs> друга половинка вас буде боятися. Він навіть якось... Тобто, якщо ви будете якось дуже так настаювати на своїй позиції, людина почне від вас оборонятися, ви можете отримати якийсь зовсім протилежний результат. А якщо ж ви будете у дівчини випитувати цю таємницю, то вона буде досить різко вам відповідати. І тут йде з боку дівчини обмеження ресурсу і навіть віддалення на відстань буде. Тобто можете трохи якось на деякий час розійтися, людина буде обмежувати вас в якихось ресурсах. Буде спілкування через інтернет, через месенджери, не вживу. Така ситуація. Так. Так, це був перший варіант. Зараз будемо дивитися другий. Та що ж ти будеш робити? Другий варіант, чи здійсниться ваше бажання? Здійсниться, якщо ви будете прикладати зусилля. Ви маєте все в ваших руках, у вас навіть, можна сказати, є якась чарівна паличка в руках, завдяки якій ви зможете втілити бажане в реальність. Завдяки вашим активним діям здійсниться.
Вам може заважати чоловік Овен, Лев, Стрі... Ой, ні. Риби, рак, скорпіон може бути по гороскопу. Людина може заважати тим, що проявлятися до вас в романтичному плані, тобто проявлятися з почуттями. І це буде уводити вас в стан, в стан підвищеного. Тобто підвішує вас. Людина буде тормозити реалізацію ваших бажань. Вас може не задовільняти така, ви можете самі зрозуміти, що відбувається, що він робить. Вас не задовільнятиме такий розклад подій, ви йдете у отшельники по відношенню кубкового короля, ви починаєте якби жити і реалізовуватися в... робити все, що вам подобається, заради себе, от, заради свого задоволення. От. Або ж ви розумієте, що спілкування з цим чоловіком не принесе вам того, що ви бажаєте, ви, у вас може бути якась розмова з цього приводу, буде вияснення стосунків. І потім ви якось віддаляєтесь від цієї людини, буквально переїжджаєте, можете в інше місто переїхати. Йде завершення взагалі будь-яких взаємовідносин з цим чоловіком у вас. Ви можете бути білявка, дуже багато працювати, ви можете переїхати навіть в іншу країну. А також, наприклад, якщо до цього вам доводилося дуже багато працювати, то ця ситуація завершується. Або ви звільняєтеся з роботи, в тому числі через переїзд в іншу країну. Тут можуть навіть така якась, ну, невдоволення якесь бути у вас, якесь трохи розбите серце, тобто ви можете... Людина ранена від почуттів, від якихось до когось. З'являється У вашому житті якийсь чоловік може мати темне, злегка хвилясте волосся, зелені очі може мати, дуже активно буде довкола вас отак крутитися для того, щоб привести вас у баланс, у гарм... приведи, е... привести вас до гармонії. Людина буде бачити, наприклад, що вам е, тяжко на душі, і буде намагатися зробити все, щоб ви почувалися гармонійно. Відволікатиме він вас. Буде щось постійно він вам дарувати, присилати якісь такі, е, е, щось таке чарівне присилати, що вас буде зцілювати, що вас буде наповнювати, е, що вас буде приводити у, у стан гармонії, щастя такі. Ви можете чимось те, що він вам прийшле, ви можете дуже довго е, сидіти, це розглядати, милуватися е, цим. А також вам по долі буде вияснення якоїсь ситуації, прояснення, розмова вам все одно не... Ви від цієї розмови постійно тікали, ви не хочете, наприклад, вияснення якихось стосунків. І все ж таки вам доведеться буде про щось розмовляти. Якісь такі буде розмова якась така, що розділить ваше життя на до та після. Вам доведеться цю розмову якби провести з кимось. Це буде вирішувати вашу долю. Ви тікаєте від цієї розмови, ви ні, ви не хочете... Вона, вона вас лякає. Вона ніби вам якісь і дороги відкриває, якісь там можливості дає, щоб здійснити е, щось задумане. Але вас це лякає. Тобто це буде ще один із ключів до е, здійснення ваших мрій. Тут карта сили. Тобто ви маєте приборкати якогось внутрішнього свого звіра, е, який вас чимось обмежує, стопорить, там ви, можливо, у вас всередині щось таке є, чого ви самі боїтеся в собі. От. Тут може навіть бути тупо розмова з психологом у когось.
Хтось може проявлятися з почуттями, е, розмова про почуття, а про стосунки з кимось, хто е, ця людина не приносить вам ніякого задоволення взагалі. Взаємовідносини з цією людиною не приносять вам задоволення. Таке відчуття, що ви колись з цим партнером знаходитесь поруч, він може, до речі, мати світле волосся, досить таки привабливий, але для вас він взагалі, ну, він не до душі вам. Коли ви поруч з цією людиною, вам взагалі, ну, у вас немає щастя, радості. Хоча він проявляє себе максимально позитивно по відношенню до вас, він досить тепло буде, будь-яку вашу забаганку буде виконувати, але ви будете відчувати себе як е, е, замкнутій клітці.